Дня вас вітає компанія «Своє авто». У нас нове надходження. Це Skoda Superb дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль в дуже класній комплектації. Дивіться, всі знають, що це за комплектація. Має супер, супер шкіряний салон чорного кольору. Подивіться, електроприводи, преміум акустика. У нас присутня автоматична парковка, парктроніки, камера. Саме головне, що тут сто п'ятдесят тисяч рідного пробігу. Офіційний автомобіль. По факту від одного власника. Подивіться, задній ряд сидінь, підігріви, задній клімат, тут багатозонний клімат-контроль, шторки, ззаду шторка. Сама максимальна фара, передня, сама максимальна задня фара. Є в нас автоматичне світло, є в нас вирізання, мультикермо. Ну що тут ще казати, адаптивний круїз, все присутнє, навігація, все, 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 все є в цій машині. Саме головне — це пробіг. Пробіг так складає сто п'ятдесят тисяч. Плюс в нас є всі, а, зараз наклацаємо, є всі асистенти. Смугу бачить, мертві зони є. Все, все, все. Тому, хто бажає подивитись даний автомобіль і придбати його, таких в Україні немає. По дуже солодкій ціні. Приїжджайте, село Солонка, компанія «Своє авто».